Позитивні емоції полегшують видужування, кажуть лікарі. А якщо пацієнти – діти, це особливо важливо. Тому вже майже 9 років поспіль у перші дні літа до Черкаського обласного онкоцентру з'їжджаються байкери з різних регіонів України, щоб подарувати малечі незабутні враження та покатати охочих на мотоциклах. Наша знімальна група також побувала на події.
Перші дні літа для маленьких пацієнтів як Різдво. Різноманітні смаколики, іграшки та розваги. Але найголовніше не це. Присутні в очікуванні особливих гостей, які ось-ось мають приїхати. На них чекають і Владислав з мамою Іриною. Хлопчик перебуває на лікуванні через рідкісне захворювання.
У нас упав гемоглобін, був 50. Ми провели обстеження, в нас поставили один діагноз, потім інший діагноз, ну і потім поставили нам діагноз апластична анемія кісткового мозку. Ну, ми лікуємося, тут дуже хороші лікарі.
Сам Владислав небагатослівний в очікуванні найголовнішого сюрпризу цього дня і ділиться з нами найпотаємнішим.
Про що ти мрієш?
Мотоцикл.
Ти хочеш мотоцикл?
Угу.
А навіщо?
Кататися.
Покататися на мотоциклах сьогодні зможе не лише Владислав, а й решта юних пацієнтів та навіть персонал. Нарешті власники двоколісних вітають присутніх урочистим заїздом. Першим міні-мотопробіг відкрив Дмитро, учасник черкаського клубу «Мотодрузі». Звідти дізнався про сьогоднішній благодійний захід та вирішив доєднатися. Не треба багато зусиль, щоб осяяти обличчя діток посмішками, каже чоловік.
Допомогти дітям трошки частіше бачити посмішку, посміхатись. Для цього не так багато потрібно, тому якщо ти можеш щось зробити, то це треба робити.
Ще разом із колегами по роботі Дмитро допомагає українській армії, але це вже інша історія. Своє захоплення називає маленьким секретом. А от ще один учасник події Юрій приїхав зі столиці. Каже:
Такі збори, як сьогодні, це привід купити байк і приїхати просто для того, щоб розважити дітей.
Про благодійну ініціативу дізнався із соцмереж. Вважає, участь у таких заходах – це можливість відволікти малечу від недуги та подарувати незабутні емоції.
Для мене це відчуття свободи, відчуття кайфу. Це своєобразний такий адреналін.
А для дітей чому це важливо? От така вся увага.
Взагалі для дітей, я думаю, що в даному стані увага в цілому цікава. Ну, це потрібно їм, щоб їм трошки розважити їх, забути, щоб забути про хворобу. Я думаю, це загалом буде їм спогади ще надовго.
Лікарі медзакладу підтверджують, позитивні емоції полегшують процес лікування. Саме тому періодично тут влаштовують маленьким пацієнтам свята.
Це якийсь яскравий такий промінчик у їхньому лікуванні, перебуванні у нашому відділенні. Лікування – це не тільки медикаментозна частина, терапевтична, а і позитивні емоції, настрой, І настрій. І тому я кажу, що це як і для діток, так і для батьків. Це приємні емоції, спілкування.
Традиція зустрічі байкерів із дітьми, що лікуються в онкоцентрі, триває дев'ятий рік поспіль, розповідає співорганізаторка заходу та очільниця благодійного фонду Світлана Федорова. Цього разу й самі байкери запитували, чи відбудеться заплановане. І щороку захід стає масштабнішим та найочікуванішим.
З одного боку це розвага, а з іншого боку це така, ну, знаєте, підтримуюча терапія для дітей, для того, щоб дитина змогла зібрати в собі сили для боротьби з хворобою, подивитись на таких кремезних таких чоловіків, <laughs> які все можуть, ну, щоб вони надали їм такі трохи такі впевненості в тому, що хворобу можна перемогти.
Скористались можливістю проїхатися на байку і батьки та медперсонал, адже в кожному з нас живе дитина. Отримати дозу позитиву не відмовилася і я. Коли ще доведеться проїхатися з вітерцем. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.